Я дізнався про найбожевільніший спосіб провести відпустку. Екстремальний спелеотуризм – це дослідження вузьких печер діаметром від семи до одинадцяти дюймів, двадцять-тридцять сантиметрів. Судоми, порізи, нестача кисню, панічна атака. Хіба це не звучить як ідеальна відпустка? А якщо боїшся самотності, то комахи і змії складуть тобі компанію. А як тобі обвал породи чи раптове підтоплення, що перекриває шлях назад? Адже якщо застрягнеш, шанси на порятунок будуть мізерними. Під землею немає сигналу, а якщо тобі все ж вдасться додзвонитися, добре подумай, хто саме зможе допомогти. Швидше за все, тебе не зможуть дістати, і печеру просто заллють бетоном. В загальному бажаю тобі повеселитися і відпочити. Ти це заслужив.